Бачите, що цікаво, що тут є банк, тут це банк колишній, зараз він вже не працює. Це був сервіс-банк, який зараз вже не діє. Тобто бізнеси, на жаль, звідси помаленьку-помаленьку покидають, тому що нема великого попиту на це все. І це головна вулиця. Тут навіть люди собі оголошення різні виставляли. Бачите, тут є різні оголошення, щось, що буде, тут ще щось буде, тут щось буде. В цьому містечку є дві церкви українські, уявляєте собі, зараз я їм теж вам покажу. Отут якийсь бізнес був, називався Мир нам Woodcrafts. Щось було пов'язано з різними виробами, дерев'яними виробами. Все це закрито, як ті двері зачинилися, ці двері з 1930-х, 1940-х років. Ви собі просто уявіть, яка це історія. І справді тут Канада і залишилася, і перестала розвиватися так, як, наприклад, такі міста, як Едмонтон чи Калгарі чи Ред Дір. Тут все залишилося так, як воно колись було. Тут є для пенсіонерів, бачите, центр для пенсіонерів. Тут колись багато українських пенсіонерів. Тут навіть пише, що є пироги, бачите, пироги, якісь вечеря з пирогами пов'язана. І я вам хочу показати в загальному цю історію. Це ніхто вам так дуже не покаже, як я покажу, бо ніхто сюди не приїжджає. Я надіюся, що багато українців після цього відео зможуть потрапити і приїхати в це прекрасне місто. Тут, бачите, такий їхній магазинчик повноцінний, щось тут вони продають, якісь продукти, чи щось їм потрібно. Тут два магазинчика таких є, як в нас навіть в селі, пам'ятаю, тут хтось посадив якісь овочі, дивіться, якісь овочі, якісь, чи то перчики, чи що то таке, чи то якісь квіти просто, чи то огірки пішли, чи то, не знаю, не можу вам сказати. Тут теж, бачите, якийсь бізнес вже закритий. Тут навіть український прапор є абсолютно на цій вулиці, що круто, дивіться. Український прапор, салон краси. А цей будинок повністю вже закинутий, занедбаний і продається. Бачите, пише, і забиті всі вікна дошками. І вон ще якісь є, бачите, Анна Шоп, тобто Анни магазин, колись, видно, був повноцінний такий цікавий магазинчик. Вон, бачите, там всередині навіть трошки видно. І тут собі люди, які живуть на цій вулиці, єдині, хто тут живе. Ой, друзі, друзі, серце розливається кров'ю, болить душа, коли це все бачиш, бо справді потенціал такий класний, потенціал, якби багато українців би взялися, жили в таких містах, розвивали такі міста, трималися купи, було би багато-багато таких міст всюди, і було би все, тільки українці би ходили цими вуличками, що дуже і дуже приємно би було.